Я бачу їх після інавгурації Трампа.
Пору року?
От коли е, Трамп прийде до влади, це я розкладав на картах вже, тобто і тому кажу вам, Трамп справді е, планує розпочати перемовини, е, і там дуже інтенсивні дії будуть відбуватись після двадцятого січня.
Зимою.
Тобто якісь його ініціативи, накази, е, там, е, бачу навіть таке в е, образи мені е, приходили такі, що він як е, сяде, сяде і випустить звернення до Путіна, до Зеленського, до народів України, Росії, щось таке навіть буде.
Ох, як цікаво. Дуже хочеться пришвидшити час.
От я прям бачу цю картинку, знаєте, мені от інформація деяка приходить візуально, і я от бачу картинку, як він звертається о, і е, видає ультиматуми і нам, і Путіну. Тобто він буде розмовляти з нами з усіма е, сторонами конфлікту, він буде розмовляти ультиматумами.
Да.
А, знаєте, що цікавить? Які його дії в напрямку України розпочнуться після його інавгурації?
Зараз глянемо. Е, я бачу загострення військових дій е, в Україні і бачу також старт мирних перемовин. Загострення буде, а старт мирних перемовин розпочнеться завдяки тому, що він почне прогибати як Україну, так і Росію. Е, Старт мирних перемовин – це знову ж таки не означає ще мир, і це буде довгий ще шлях до цього. І, в принципі, те, що показують карти, що будуть докорінні зміни, Аркан Беліал, докорінні зміни саме в американській системі, в, в Америці. Багато дуже буде всього змінюватись, і зміни будуть інтенсивними, різкими і неочікуваними.
Яким чином і що він планує зробити з нами, з Україною? Ви сказали, що він захоче нас прогибати. Що це означає по картам?
Він захоче нас не прогибати, він захоче нас прогибати.
Я хочу прогибати.
Так, прогибати саме під те, щоб ми погодилися на частину з умов Путіна, і він буде наполягати на тому, щоб ми пішли на ті умови, що він хоче.
Mm.
Ну, я казав, що по картах випадає, що ми десь підемо на компроміс, але не повністю і відстоїмо свої інтереси.
Угу. Дуже цікава теза. Подивимося. Веліар, сьогодні ем, курс долара пробив чергове дно, він підвищився до сорока двох гривень. Це черговий антирекорд. Ну, це жахливо, відверто.
Він вже був сорок два,
Ні, не був ще.
е, був у, у банках і таке інше. Це, нац-, це, мабуть, е, ти маєш на увазі Національний банк України, ен бе у, курс ен бе у.
Так, ен бе у. Так. От, ем, ну, це гарно лише тільки, знаєш, для тих, хто отримує зарплатню <laughs> в доларах. Оце лише для них така гарна новина, але не для...
Ні, чому? Це не може бути гарним, гарною новиною для цих людей, тому що, е, тому що все одно за цим підростуть ціни і, е, знаєте, ну, і потім е, все одно буде, що в тебе, ну, більше, да, виходить оплати за цього.
Так. А для нас, для простих людей, і особливо там для, знаєш, для мам з дітками, ем, особливо самотніх там мам, чи для пенсіонерів, чи для, ну, таких ем, вразливих верств населення, це, ну, дуже погано, бо ми розуміємо так, що що буде наступне, що ціни знову підростуть і, ну, в плані підуть вверх, і, коротше, це все буде дуже погано. Давай подивимося історію з доларом на січень місяць, що з ним буде. Недалеко не заглядаємо, от який буде січень в валютному плані для України. Може, там будуть гарні новини.
Ну, курс трошки буде підростати, але в цілому він буде стабілізований. Тут ще, знаєте, в чому справа? Ще в тому справа, що щас, зараз з приходом Трампа до влади почне е, з, ну, міцніти сам долар.
Угу.
І ще в цьому буде проблема для нас.
Так.
Тобто долар буде дорожчати, е, гривня дешевшати, це може бути колапс певний. Е, але поки що цього колапсу не випадає, більш того, ситуація буде стабілізована.
У нас за тиждень дві страшних авіатрощі. Ем, вчора, так, да, вчора в Південній Кореї е, дві людини, сто сімдесят дев'ять загинуло, дві людини вижило. Так, е, і ось той, що ми обговорювали, Баку Грозний теж жертви. І ем, Чекайте, також ще трапилися ще дві аварії, про які преса не дуже сильно розголошує.
А я ж, я ж казав, до речі, в минулих ефірах, що ви подивитеся, що далі і далі будуть літаки падати.
Зараз
Це або у тебе, або у Тетяни Гай, я говорив буквально в попередніх ефірах. Нас чекають ще багато падінь літаків.
Боже, що це? Щас ми подивимося. Я зараз зачитаю, хочу з тобою подивитися. Дивись, значить, та історія, перше, що ми дивилися, там, де причетні росіяни, так, Баку Грозний. Це зрозуміла історія. Далі Південна Корея, там зіткнення борт з птахами. А також ще два влучення Канада і Норвегія. Значить, в Канаді загорівся літак після удару крилом об злітно-посадкову смугу. Слава Богу, обійшлося без постраждалих, але цю категорію вже все одно як авіатрощу кваліфікують. Слава Богу, без жертв. І друге, це в Норвегії літак викотився сам, сам літак викотився за межі смуги через несправність гідравлічної системи. Тобто лише уяви, так, дві з жертвами, дві, слава Богу, без жертв, але чотири, так, авіатрощі за тиждень. Що це таке коїться? Скажи, будь ласка, це збіг обставин? І саме чому за два, от за два-три дні ці катастрофи сталися?
Дивіться, знову ж таки, є багато причин. Одна з, одна з них саме астрологічна, і вона полягає в тому, що безпосередньо у нас зараз ще залишається ретроградним планета Марс, а планета Марс – це війни, планета Марс в ретроградному стані – це конфлікти, це аварії, це смерті, це загибелі, і ми саме спостерігаємо цю проблему от саме в зв'язку з ретроградним Марсом.
Угу. Веліаре, а давай ми з тобою подивимося Європу в двадцять п'ятому році. Хоча б там першу половину. Може, там будуть катаклізми, ми зараз їх побачимо?
В Європі теж будуть е, якісь проблеми з кліматом, але це буде стосуватися не цих країн. Це буде стосуватися Росії, це буде стосуватися Африки, Азії, це буде стосуватися Північної Америки.
Угу. Тобто тут Європа може видихати.
Так.
А взагалі, якщо говорити про, ну, багато твоїх колег нам говорили і про кліматичну зброю, і просто про катастрофи екологічні в Європі в двадцять п'ятому році. Чи зачеплять вони Україну?
Дивіться, Україну не зачепить і, в принципі, на нас не впливатимуть ці ситуації, які відбуваються у світі.